Люди, знаєте що? Літо скоро закінчиться, а ми з вами ще ні разу не готували морозиво. Це треба срочненно ісправлять. Зараз і почнемо. Нам треба миска і міксер. Беремо вершки тридцять три відсотки, саме жирне, тут пів літра. Якщо ви захочете взяти вершки з сепаратора, звісно, беріть, но беріть не такі, щоб як масло були, а жиденькі, тільки-тільки зроблені. Виливаємо їх у миску, вони мають бути охолоджені. Це важливо. Збиваємо міксером, поки не загустіють. Доводити до стану масла їх не треба. Ось дивіться, вони на вінчику тримаються, оце вже вони й готові. Тепер сюди до вершків додаємо згущенку. Тут у мене чотириста грам. В желізній баночці, по-моєму, теж триста вісімдесят чи чотириста грам. Додаємо до наших вершків, не всю пачку зразу, десь третю часть, продовжуємо збивати, потім ще додаємо і ще трьома заходами. По часу все оце колотіння зайняло хвилин десять. Дуже смачне і таке красиве на вигляд. Сюди, у морозиво в це, ви можете додати будь-які фрукти, кусочками нарізати. Можна кусочки шоколаду покришить, накидати, можна навіть печива, можна зробити як орео шоколадне печиво туди накришить. Сьогодні я цього нічого робити не буду, хочу зробити просто біле. У мене є ось така форма скляна. І залишилося з минулого разу чотири отакі вафельні коржики. Значить, що я роблю? Зараз якось вимощу дно, потім ми висипаємо повністю все морозиво і зверху наложуємо ще один отакий коржик. Е, значить, до речі, можна взяти квадратне печиво, ну або яке кругле, яке хочете. Дно вимастить, вимостить дно із печива, потім залить це все морозивом і зверху теж положить печенюшки. Буде дуже класно, смачно і прикольно. Вишкрябати треба все обов'язково. Тепер оце наше морозиво ставимо до морозилочки. Краще, звичайно, на ніч, але можна часов на п'ять-шість. Ну, будете дивитися, наблюдати. Ну що, нічка минула, достаємо своє морозиво. Воно мерзлюче, страшне. Зараз вам поріжу його і покажу, що вийшло. Порізала, нормально порізалось. Ось дивіться, яка таріляка получилася його. Я вже попробувала. Дуже-дуже смачне. Дуже-дуже-дуже смачне. Зараз складу в отакий контейнер, поставлю в морозилку і буду давати видавцям. Якщо сюди, звісно, ще фруктів добавить, хто любить, буде ще смачніше. Всім гарного дня!